Знову осінь. Чого від неї чекати цього року? Зігріє лагідним сонечком бабиного літа? Чи остудить гарячі голови зимним дощем? Пробудить уранці тихим шурхотом листя, що опадає, чи грізним гуркотом розлюченого буревію? Та всі чекають осені. Коли вона приходить, людина зітхає ніби з полегкістю. Вгамувалася літня спека, і можна спокійно продовжувати звичний плин буття або розпочати новий його етап. Цієї осені новий етап почався і для мене. Я Зубак Марія Василівна, вже 19 років працюю в спеціалізованій школі номер 254 Святошинського району міста Києва. Вчитель вищої категорії, старший вчитель, викладаю учням з перших по 11 класи німецьку та англійську мови. Наш педагогічний колектив та учні пишаються унікальністю школи, адже це школа з поглибленим вивченням англійської мови та єдина школа повного дня у Святошинському районі. Учні мають можливість навчатись, розвиватись та вдосконалювати свої здібності у різноманітних творчих гуртках, спільно з учителями створювати цікаві проекти, організовувати творчі зустрічі. Наші учні глибше пізнають предмети, які їх цікавлять, на консультаціях та факультативах у позаурочний час. Тому декілька років поспіль школа посідає друге місце в районних турах олімпіад та в конкурсі наукових робіт МАН в районних і міських турах. Серед них є й мої учні, чим я дуже пишаюсь. Моє педагогічне кредо – навчаючи учись, навчаючи твори, у процесі творчості навчай. Кожен учень – унікальна особистість, сповнена здібностями та талантами, а розвивати їх є покликанням вчителя. Праця вчителя іноземної мови базується не лише на роз'ясненні граматичних основ мови, а переважно на розвитку спілкування учнів. Тому на своїх уроках надаю перевагу розвитку комунікативних здібностей дітей. Для цього використовую ефективні педагогічні технології, орієнтовані на особистість та колективно-групові види діяльності, інформаційно-комунікативні, проектні та ігрові, інтерактивне навчання. Дані технології підвищують пізнавальну активність учнів та інтелектуально вдосконалюють їх. Освітній процес стає більш продуктивним, інтерактивне навчання базується на діалогічному мовленні, в процесі якого здійснюється взаємодія вчителя та учня. На моїх уроках учні проводять дискусії, рольові ігри та імпровізації, працюють парами та в групах, застосовують логічні завдання, такі як «заверши речення», «проведи інтерв'ю», «створи асоціацію», «аргументуй позицію», «створи проект». Вважаю, що кожен урок для учня повинен бути відкриттям чогось нового.
Завжди дослухаюсь до їхніх думок, враховую улюблені форми навчання дітей. Позаурочний час реалізовуємо свій творчий потенціал. Вже другий рік поспіль перемагаємо у театралізованому літературно-музичному конкурсі English with Fun. Активно беремо участь у шкільних тижнях іноземної мови, організовуємо ігри, квести, театралізовані постановки. Постійно займаємося самоосвітою, щоб іти в ногу з часом, вивчаю нові технології та передовий досвід колег на семінарах. Нещодавно брала участь у програмі обміну міжнародним професійним досвідом з німецькими колегами у Мюнхені. Вивчала систему освіти Німеччини та ділилась власним професійним досвідом пізніше в Києві на спільних семінарах та зустрічах. Найкращий метод засвоєння іноземної мови – практичне її застосування. Я практикую вивчення німецької мови в інтернаціональному таборі Німеччини. Учні спілкуються з німецькими однолітками німецькою мовою, спільно беруть участь у навчальних програмах та підтримують контакти перепискою протягом року. Як класний керівник влаштовую дітям походи в театр, екскурсії та творчі вечори. У вільний час творю для гарного настрою. Улюблені заняття – вишивка та квіти. Коли є натхнення, пишу романи та дитячі твори. У підготовці до конкурсу мене підтримує дружній педагогічний колектив школи, кафедра іноземної мови та моя сім'я. Від конкурсу очікую нових вражень, здобуття досвіду, нового імпульсу до творчості. Є бажання поділитись власними здобутками. Крокуємо разом у нову українську школу. Дякую за увагу!